Добрий вечір. Ми продовжуємо серію нарисів. Сьогодні нарис три. Критика визначення соціальної комунікації. Ми з вами раніше говорили про те, що є велика кількість соціально-комунікаційних визначень або визначень соціальної комунікації. Сьогодні ми будемо говорити про те, що за кордоном, особливо в Росії, термін соціальні комунікації вживається в однині. В Україні термін має множину. Російські автори, наприклад, Фелікс Шарков, Раїса Ікаєва та інші, пропонують визначити соціальні комунікації, цитую, як галузь наукових, наукового знання, що вивчає процеси розповсюдження і циркуляції інформації в суспільстві. Дослідники вважають, що соціальна комунікація – це, знову цитую, складне суспільне явище, що включає в себе сукупність ідей, теорій, відносин, організацій та установ. Кінець цитати. Варто залишити таке тлумачення терміну соціальна комунікація без коментарів, оскільки воно є загальним і не деталізує специфіку соціальних процесів, які складають структуру соціальних комунікацій. Соціальна комунікація, з поглядів авторів тексту, поданому на сайті соціорін крапка ру, це перше – передача інформації, ідей, емоцій за допомогою знаків, символів. Друге – процес, який зв'язує окремі частини соціальної системи одну з однією. І третє визначення – механізм, за допомогою якого реалізується влада. Влада як спроба визначити поведінку іншої людини. Необхідно подати коментарі до цитованого визначення. Визначення у пункті один є неістинним, оскільки сама передача інформації ще не є комунікацією. Таку думку у своїй книжці «Світ спілкування», яка була видана тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, висловлює Мойсей Каган, який підкреслює, що між комунікацією і спілкуванням як процесами є різниця. У згаданих процесах, цитую, різна природа самого зв'язку взаємодіючих аспектів, бо комунікація є інформаційний зв'язок суб'єкта з тим чи іншим об'єктом, односпрямований процес, у той час як спілкування виражає взаємодію суб'єкта із суб'єктом. Кінець цитати. Критика визначення соціальної комунікації, запропонованого соціологічним сайтом, дозволяє констатувати, що у пункті першому йдеться про не соціальну комунікацію, а про те, що наближується до комунікації. Передача інформації, а вже ж.
Критичне зауваження стосується пункту другого цитованого визначення терміну «соціальна комунікація». Воно названо процесом, що, цитую, зв'язує окремі частини соціальної системи одну з однією, кінець цитати. Слід зазначити, що сама по собі комунікація як обмін інформацією є лише засобом, який зв'язує не лише, цитую, окремі частини соціальної системи, кінець цитати. На обміні інформацією ґрунтуються всі елементи системи суспільства. Наступна критична нотатка до соціологічного визначення терміну «соціальна комунікація». Твердження про те, що соціальна комунікація є, цитую, механізмом, за допомогою якого реалізується влада, влада як спроба визнати, визначити поведінку іншої людини, кінець цитати, є поглядом на комунікацію, тобто обмін інформацією, а не на передачу інформації, яка передбачає лише однобічне відправлення інформації від комунікатора до комуніканта, який сприймає інформацію. Про владу як спробу визначити поведінку іншої людини у визначенні, яке передбачає комунікацію як передачу інформації, не варто говорити. Тому що далеко не завжди передача інформації, а це не комунікація, є засобом реалізації влади. Виключаємо тут накази, директиви, розпорядження та інструкції. Отже, подане на сайті соціології безіменне визначення не є однозначно правдивим і віддаляє читача від істини. Проблема наукового порядку виникає під час пошуку визначення терміну соціальної комунікації вже тому, що близькими до істини сьогодні слід вважати слова Фелікса Шаркова, який декларував, цитую, «Витоки соціальної комунікації пов'язані з визначенням, пробачте, з вивченням соціальних чинників, які сприяють формуванню соціального знання і оцінних категорій комунікації». Саме ключове поняття соціальної комунікації, що було центральним для соціології двадцятого століття, зазнало зміни. Кінець цитати, стверджує дослідник. Тут же він додає, цитую, «Сьогодні воно застосовується в трьох методологічних конспект, е, контекстах. Ці три підходи в певних аспектах навіть суперечать один одному». Дослідник робить висновок. Перш за все, ця причина не дозволила донині збудувати струнку теорію соціальної комунікації. Фелікс Шарков вважає, що, цитую, соціальна комунікація вивчається під різними кутами зору. Підхід до неї залежить від приналежності вченого до певної наукової традиції, школі, школи або деякого напрямку. Узагальнюючи різні підходи, дослідник умовно диференціює такі погляди на три групи, які мають перше – соціальну, друге – мовну та третє – власне комунікативну основи. Виходячи з такої диференціації, Фелікс Шарков декларує, поняття соціальна комунікація охоплює всі ці три тлумачення. На думку автора, перший підхід орієнтований на вивчення комунікативних засобів заради їх застосування, реалізації соціальних функцій комунікації. Другий підхід пов'язаний з проблемами міжособистісної комунікації. Третій – із проблемами впливу масової комунікації на розвиток суспільних відносин.
Констатацію Шаркова, висловлену дві тисячі першого року, у дві тисячі другому підтвердив Аркадій Соколов. Останній констатував існування різних дисциплін, що включають у свій предмет ті або інші комунікативні проблеми, факт безперечний. Проте ці дисципліни відірвані одна від однієї, і їхні лідери не усвідомлюють спільність об'єкту, що вивчається ними, а саме соціальної комунікації. Дослідник запитує, чи можливе встановлення науково-інтеграційних зв'язків між ними, які перетворять саму суму знань у системні знання. І сам відповідає, що питання залишається відкритим. Причини такого положення криються, на думку Соколова, в тому, що без формування з узагальнювальної метатеорії таке перетворення неможливе. Піддає аналізу теоретичні концепції соціальних комунікацій Раїса Ікаєва. Авторка пропонує вважати, що питання соціальної комунікації отримало найбільш докладну розробку в межах науковознавства, де кількісно і якісно розглянуто такі форми спілкування, як публікація, дискусія, інтелектуальний вплив тощо. Вважаємо, що такий підхід до визначення соціальної комунікації також є вузьким. До того ж, авторка висловлює критичну думку щодо значення терміну соціальні комунікації, яка вважає, що, цитую, окремими вченими інформаційні процеси в суспільстві позначаються терміном соціальна комунікація. Спілкування ж визначається як особливий різновид соціальної комунікації, вербально здійснюваний вид діяльності, спеціалізований на, спеціалізований на обміні інформацією. Кінець цитати. Дослідниця має на увазі думку Бурлацького і Прилюка. Аргументом на користь критичної думки Ікаєва є твердження дослідниці про те, що в процесі безпосереднього спілкування між людьми комунікація, нерозривно пов'язана з їхньою психологічною взаємодією, лише в абстракції може розглядатися як самостійна інформаційна форма міжособистісного спілкування. Кінець цитати. Немає потреби, на мій погляд, дискутувати щодо позиції Ікаєвої, оскільки авторка не побачила суті соціальних комунікацій, що визнала словами. Слід розглядати, цитата, проблему сутності соціальної комунікації як загального філософського поняття і разом з тим як змістовного конкретного поняття, необхідного для дослідження різних областей сучасного гуманітарного знання, для якого поняття комунікація виконує інтегруючу функцію. Кінець цитати. Отже, соціальні комунікації в соціології розглядаються і як філософське поняття, і як інтегруюче поняття при деталізованому аналізі. Враховуючи визначення соціологів, педагогів і філософів, чиї думки ми цитували та критикували раніше, пропонуємо наше власне визначення терміна соціальні комунікації у двох аспектах – як наукової галузі і як соціальних процесів. Як наукової галузі.
Соціальні комунікації, комтека або комунікаційна тека – це наукова галузь знань, що вивчає організаційно впорядковану систему інформації, її масив у вигляді документів, продукти засобів масової комунікації та інформаційних і соціально-комунікаційних технологій, які забезпечують реалізацію інформаційних процесів і намірів. Друге визначення стосується дефініції, яка пояснює соціальні комунікації як процес. Отже, соціальні комунікації – це інструментарій соціальної інженерії, який за допомогою комунікаційних технологій створення інформації, її пошуку, упорядкування, трансляції, обміну, збереження й вимірювання впливу на реципієнта спрямований на регулювання соціальних дій, взаємодій і соціальних відносин у суспільстві. На сьогодні ми завершуємо, і наступне, наступна зустріч, наступний е, наш з вами нарис буде четвертим. До побачення.